Я дякую Богу.
Дякую Богу.
Я дякую Богу.
Я дякую Богу.
Дякую Богу.
Я дякую Богу.
Я дякую Богу.
Я дякую Богу.
Дякую Богу.
Я дякую Богу.
Дякую Богу.
Я дякую Богу. Я дякую Богу.
Я дякую Богу.
Я дякую Богу.
Дякую Богу.
Дякую Богу. Дякую Богу.
Я дякую Богу.
Я дякую Богу.
Я дякую Богу.
Я дякую Богу.
Дякую Богу.
Його живе слово.
Я дякую Богу за прощення.
Можливість служити.
Я дякую Богу за денний центр.
Я дякую Богу за дітей.
Дякую Богу за вірних служителів.
Натхнення. За можливості.
Я дякую Богу за оточення. Дякую Богу за друзів.
Я дякую Богу за нашу церкву.
Я дякую Богу за Україну.
Я дякую Богу за надію.
Я дякую Богу за сім'ю.
Я дякую Богу за любов і милість.
Я дякую Богу за спасіння.
Дякую Богу за підтримку в випробуваннях.
Я дякую Богу за духовне зростання.
Я дякую Богу за життя.
Я дякую Богу за військових.
Я дякую Богу за маму. Я дякую Богу за його чудеса.
Дякую Богу за все.
І так, дорога церква, відродження, пастор Валентин.
Всім привіт!
Я дякую Богу за оточення.
Типа, як солдати беруть в оточення солдатів наших.
Отойди, фанати!
Я дякую Богу за сім'ю.